Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно для комфортного проживання у Варшаві?
Якщо я одна людина,
Давайте, якщо одна, якщо не одна.
ну якщо одна, то 10 тисяч
10 тисяч чого?
доларів, доларів, доларів.
А якщо не одна?
Ну, тоді 30.
Я думаю, десь мінімум 4 тисячі злотих нетто.
Угу. На що найбільше ви витрачаєте?
На мешкання в нас виходить 7 тисяч злотих. Бензин, їжа, відпочинок, вийти просто на вулицю. Ну, вийшов на вулицю, мінус 100 злотів. Це мінімум. Якщо хтось знає, як це інакше зробити, то я послухаю.
Окей. Могли дати пораду людям, ті, які переїжджають тільки за кордон?
Ну, щоб воно не найму, а працювало на себе.
Аби не думали, що тут дуже класно і прикольно, і їх життя перевернеться на 360 градусів.
Чи висилаєте ви кошти в Україну своїм рідним?
Ні, ті донати не рахуються.
Угу. Ну, рахується, теж рахується.
Так, то йде.
А чи користуєтесь сервісом TransferGo?
Так.
В TransferGo перекази в гривнях без комісії взагалі.
Що це значить?
Нульова.
Якщо я з польської карти на гривню буду переказати, то не буде комісії?
Не буде комісії.
Ну добре, тоді я спробую.